Зі світлом енергетикам вдалося заживити оселі вже ста тисяч київських родин. Про це повідомляють у ДТЕКу. А от із опаленням в столиці складніше. Без тепла внаслідок нічної атаки залишилося дві тисячі шістсот будинків. Мешканцям іще більше тисячі багатоповерхівок і досі подати теплоносій неможливо через попередні критичні пошкодження Дарницької ТЕЦ. Про це повідомив голова міста Віталій Кличко. Гатити по Києву окупанти взялися після опівночі дронами і ракетами. Основною мішенню стали об'єкти критичної інфраструктури. Заграву та стовпи чорного диму було видно з обох берегів Дніпра. У соцмережах люди відразу ж почали писати про перебої зі світлом, водою і опаленням. Над ліквідаціями наслідків російського терору бригади енергетиків працюють безперервно. Окрім пошкоджень інфраструктури, в столиці постраждали житлові багатоповерхівки. Руйнування фіксували на кількох ділянках. Є поранені. Одну людину шпиталізували в тяжкому стані, іншій надали допомогу амбулаторно. На місці руйнувань побував Євгеній Гладун.
У ніч проти дванадцятого лютого під прицілом ворога знову опинилися житлові квартали та критична інфраструктура столиці. Під час цієї атаки росіяни застосували як балістичні ракети, так і дрони камікадзе. Саме уламки одного із таких Б П Л А впали на ось цей будинок у Дарницькому районі Києва. У будівлі пошкоджений верхній поверх, вибиті вікна та двері у під'їзді. Ударною хвилею вікна повибивало також у сусідніх будинках.
У мене нема на балкона вікон і нема, і кухні вікна нема.
Вибило?
Да.
Вибух пролунав тут близько третьої ночі. З того часу мешканці будинків навколо лишилися без вікон, що є дуже небезпечним як для такої холодної погоди.
Десь, ну, не, днів десять, десь, напевно, дванадцять нема опалення. Десь приблизно градусів вісім-дев'ять. А було градусів тринадцять. На чотири градуса десь упала температура.
На допомогу місцевим уже прийшли комунальники. Із О С Б матеріалу вони вирізають ось такі листи, які можна встановити замість вікон, аби хоча б якось врятувати мешканців цих будинків від холоду та особливо вітру.
Я взяв на балкон, балкона ж нема, взяв плівку на балкон і зараз хочу взяти на кухню по розміру оце ж Д В П чи Д С П. Виріжуть її, щоб так хоч не холодно було.
Як відзвітували у Д С Н С, на цій локації постраждала одна людина, але, на щастя, обійшлося без жертв. Зафіксували падіння Б П Л А і на двох локаціях у Дніпровському районі. Вони впали прямо біля житлових будинків, пошкодили фасади та припарковані поруч авто. Однак тут, на щастя, обійшлося без постраждалих. Як повідомляє міський голова Києва Віталій Кличко, після нічної атаки, окрім житлових будинків, було пошкоджено і об'єкти критичної інфраструктури.
Через це іще понад дві з половиною тисячі столичних будинків опинилися без тепла. Це багатоповерхівки як на лівому, так і на правому берегах міста, зокрема у Деснянському, Дніпровському, Печерському та Солом'янському районах. Євгеній Гладун, Михайло Потята, Т С Н, один плюс один.
Ракети до систем «Петріот» необхідні Україні кожен день і мали би надходити швидше. Так прокоментував наслідки нічної атаки ворога Володимир Зеленський. Рятувальники і ремонтні бригади працюють на місцях ударів. Головна ціль атаки – знову енергетика в Києві, Одесі та Дніпрі, написав в соцмережах президент. Йдеться про об'єкти генерації та підстанції. Захисту від цих ударів має бути більше. Глава держави подякував західним лідерам, які розуміють ситуацію з П П О України та допомагають.